Класна актуальна новиночка, саме жіночі базові футбол, футболки Dolce Bella від Action, де одиничка вартує лише вісімдесят п'ять гривень. В лоті у нас буде представлено сорок сім позицій і вартість усього лоту чотири тисячі гривень. Класний розмірний ряд від S до X L, більш детально пропишу під відео, але S буде найбільше. Три базові стандартні кольори. Це чорний, це хакі і білий. Дивіться, є такі більш, скажімо так, ну, посадка в них іде стандартна, базова. І хочу показати вам, як виглядає в пакуванні найбільшість варіантів. Це буде ось така стандартна чорна базова футболочка. По матеріалу тут у нас буде дев'яносто п'ять відсотків котон. До речі, подивіться, який вішачок, як класно, презентабельно виглядає. І, відповідно, такі ж самі є у нас е, білого кольору футболочки. Далі також у нас є рубчик. Рубчик у нас може бути колір хакі. Показую, як виглядає. Дуже гарно можна стилізувати їх з різними сорочками, наприклад, класно одягати під джинси, під юпочки, під різні шорти. Є білий колір, я дуже люблю рубчик, це завжди вигідно і стильно виглядає. І є ось такий базовий чорний колір. Давайте тут глянемо по матеріалу, що в нас рубчик каже. А рубчик каже, що тут також дев'яносто п'ять відсотків котон і п'ять відсотків еластан. Класні базові футболочки на щодень можна одягати, з тим паче, що зараз почнеться весняний сезон, це просто must have. Замовляйте у наших менеджерів, контакти будуть під цим відео.